Токен Splash на біржі ByBit триста доларів на один аккаунт. Промо на біржі O K X сімдесят доларів на один аккаунт, сорок один долар на аккаунт від біржі BitGet за заповнення форм, сорок доларів на один аккаунт від біржі Bitrue за виконання завдань. Ітого чотириста п'ятдесят доларів на один аккаунт. А тепер уявіть, що ви зробили ці всі самі дії, але з десяти аккаунтів і вже отримали не чотириста п'ятдесят доларів, а чотири з половиною тисячі доларів. Останнім часом біржі просто штампують ті акції одна за одною, і без ферми аккаунтів нам не обійтися. Тому в цьому відео я покажу, як створити власну ферму для абузу, розкажу, що таке мультиакінг, хто такі абузери і як на цьому всьому заробити. Йоу, всім привіт та вітаю на моєму YouTube каналі. Думаю, це відео буде корисне для багатьох, тому обов'язково дивись його до кінця, вліпи лайк, підпишися на канал і рандомний коментар отримає двісті гривень собі на карту. Хто такі абузери і що таке мультиакінг? Уявіть, ви людина, яка має дуже багато аккаунтів на якійсь платформі. До прикладу, ви маєте сто аккаунтів в Телеграмі і зі всіх ста аккаунтів сидите в якійсь тапалці. Чи ви маєте десять аккаунтів на якійсь біржі і з цих десяти аккаунтів виконуєте одні й ті ж самі дії, щоб отримати якусь винагороду. То ви теж можете називати себе абузером. Тобто абузер – це та людина, яка виконує одну і ту ж саму активність дуже багато разів, щоб отримати більший прибуток або шанс на виграш. Оці всі аккаунти, які ми маємо і використовуємо, називаються фермою. Тож давайте приступимо до створення власної ферми аккаунтів. І для того, щоб створити власну ферму для абузу, нам потрібні антитек браузер, проксі, різні розхідники, такі як гаманці та пошти, номери телефонів і курс верифікації. Тож почнемо з самого початку, і це антидетект браузер. Напевно, найважливіше, що є в фермі, він може нам оптимізувати нашу роботу і зберегти анонімність. Є два найпопулярніші антидетект браузери – це Dolphin та A D S Power. В кожному є свої плюси. Dolphin має десять безкоштовних профілів і зручний інтерфейс для новачків, натомість A D S має лише два безкоштовних профіля, але можна оптимізувати свою роботу, бо там є синхронізатор. Тобто ми можемо відкрити відразу декілька вікон і виконувати одну і ту ж саму дію. Який саме антидетект браузер використовувати вам вирішуєте ви, але я все буду показувати на Dolphin. Як ми скачали наш антик, відкриваємо його, тут у вас нічого не буде, це мої профілі, і для того, щоб додати профіль, вгорі натискаємо на плюс. Вводимо назву нашого профілю, я зазвичай просто їх нумерую. Тут ми нічого не міняємо, а тут вибираємо новий проксі. І от ми вже підійшли до другого пункту – проксі. Що це таке та де їх брати? Проксі – це щось схоже до V P N, де ми змінюємо наш ай пі-адрес, але проксі приватніші та набагато швидші. Сервісів з покупкою проксі дуже багато, але не раджу вам використовувати найпопулярніші, бо буває таке, що сервіс дав комусь проксі, його поюзали, і потім ці самі проксі купили ви. Використовуйте непопулярні, але перевірені сервіси. Я от особисто використовую Proxy-seller, як на мене, там досить хороші проксі, великий вибір, тому для початку нам потрібно зареєструватися на сайті. Після чого ми вибираємо країну, яку ми хочемо купити, і обов'язково вибираємо формат індивідуальний і ай пі ві чотири. Вводимо кількість проксі, яку ми хочемо купити, і тиснемо купити. Можете ввести мій промокод, який дасть вам знижку, і вибираємо спосіб оплати. Після чого нам на пошту приходить лист, в якому вказані наші дані. І ми заповнюємо їх в форматі. Спершу ми вводимо логін, дві крапочки, пароль, собачка, ай пі, дві крапочки, порт. Тиснемо на цих дві стрілочки і перевіряємо, чи працює наші проксі. І тиснемо створити профіль. Ось і ми налаштували наш перший профіль. Якщо ви хочете п'ять профілів, це має бути п'ять різних проксі. Якщо десять профілів, то відповідно вже десять проксі. Тепер для нашого профіля потрібні пошти та гаманці. Пошти ми можемо купляти. Є теж дуже багато різних сервісів. Можемо використовувати Gmail, можемо використовувати Proton чи будь-які інші, але особисто я використовую Gmail і я просто купляю дуже багато номерів, реєструю пошти і так кожного дня по пару пошт собі реєструю. Ці номери також використовую як аккаунти в Телеграмі, Твіттері, Діскорді та інших платформах, і, як на мене, це дуже вигідно. Але тут теж, як хочете, ви можете відразу купити готові пошти, а можете купити номери і так само робити, як я. Тож з поштами ми розібралися, тепер гаманці. Гаманці використовує MetaMask і сервіс для створення CoinTool, бо тут ми можемо створити будь-яку кількість гаманців буквально за хвилину. Переходимо на платформу і вибираємо гаманці MetaMask. Вводимо кількість, яку ми хочемо створити, і тиснемо генерувати. Нас просять вимкнути інтернет в цілях безпеки, і ось наші гаманці готові. Тепер ми можемо скачати їх в форматі таблиці, і після чого беремо нашу сід-фразу або ключ і імпортуємо в гаманець. Якщо ви цей гаманець будете використовувати лише для біржі, ми вже можемо почати його використовувати, а якщо це якась інша активність, то можете його прогріти. Тепер у нас є пошта, гаманці і готовий профіль з проксі. Можемо реєструвати аккаунт на біржі. Переходимо на біржу і проходимо верифікацію. Думаю, тут не буде ніяких проблем. І зазвичай на біржах для їх використання або участі в якихось акціях потрібно КУС верифікація, але де ж їх багато брати? Особисто я з самого початку просив, щоб мені пройшли верифікацію абсолютно всі, кого я знаю, це друзі, родичі, знайомі. Якщо вам такий спосіб не підходить, то в Телеграмі є дуже багато ботів, які продають верифікації. Але зазвичай це досить довго, бо там все відбувається в режимі черги. Ми можемо просто шукати людей в різних чатах, які пройдуть там верифікацію, або в O T C чаті знайти собі людину, яка буде вам шукати людей, які будуть проходити курс. І вже після того, як ми пройшли верифікацію, можемо почати виконувати промоакції на біржі. Але щоб точно біржі показати, що ми реальний користувач і нас не збрили, ми також можемо прогріти біржу, зробити невеличкі якісь депозити, виводи, купити, продати якусь монетку, поторгувати на фьючерсах і вже після того брати участь в промо. Після того, як ми зробили один такий аккаунт, раджу вам ввести Google табличку, пронумерувати її, розписати, що саме ми робили, які затрати, логін, пароль. В подальшому це дуже спростить використання нашої ферми. Ну і на сам кінець постає питання, де шукати ті промоакції від бірж чи якусь темку під абуз. А тут все дуже просто. У своєму телеграм-каналі я кожного дня ділюся різними активностями, тому обов'язково підпишись. Посилання на нього і на всі ресурси з відео будуть в описі.